Я вас вітаю, мене звати Оля. Я продовжую вітати вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком, гарних вам затишних, спокійних, головне, святкових днів. Давайте сьогодні поговоримо про найкраще за другу половину року, за останні півроку, з того, з чим я познайомилася, що я залюбки носила, з чим прям любов, любов, любов. В мене з'явилося дуже багато гарних парфумів, якими я насолоджуюсь, які стали прям відкриттям моїм. Але от я вам хочу показати аж таке, що мене приводить в захват, от прямо зараз, на цей момент, що я вважаю найвдалішим знайомством, найвдалішим придбанням. Ну, ви зрозуміли, в мене було два відео схожих. По першому, якби я підбивала підсумки першого півріччя, це були найвдаліші покупки і найбільше розчарування. І от в другій половині року в мене немає <laughs> майже розчарувань. Я, можливо, там в Елбораріо розчарувалася в ванілі, яка мені не сподобалася, і все. Так, щоб аж розчарувалася, <laughs> мабуть, ні. Ну, там в календарі були якісь, можливо, розчарування, але про календар, про найбільше враження і про найбільше розчарування календаря, адвент парфумерного календаря, відео, яке я робила кожен день, огляд одного нового парфуму, то я розкажу вам окремо. А сьогодні давайте пробіжимося про моїх флаконах. Найпершим за півріччя, здається, це був він, це Bonbon Pop від The House of Oud. І здається, я правильно пам'ятаю, що він в мене з'явився в червні. Червень можна зарахувати в першу половину, в другу половину півріччя, але я його зараховую в другу половину, тому що активно я його почала носити саме в спеку. Ось наприкінці липня, активно носила його в серпні, у відпустці в Італії, коли було дійсно спекотно. І він так гарно там розкрився, цей такий солодкий, комусь не сподобається, але тим не менш хімічний, але це так смачно і так незвичайно персик, в ньому якась є і терпкість, і гірчинка, мабуть, бергамот дає таку гірчинку, тобто він дуже незвичайний. От такого ви ніде не чули. Він дуже такий оригінальний.
Запам'ятовується, в ньому є і солодкість, головне, в ньому є яскравість. І от в спеку або в сухому повітрі він дуже гарно відкривається, або в тропічному хай і буде волого, але спекотно. Йому от дуже-дуже пасує така спекотна погода. Ось цей хімічний персик <laughs> я дуже полюбила, він прям мені такий смачний, такий якийсь от оригінальний, дійсно оригінальний, ні на що не схожий, тому до затеста точно його раджу. Далі, не пам'ятаю далі, що в якому порядку, здається, це було так, це літом також я зробила для себе відкриття від Simone Andreoli. Дуже раджу вам, знову ж таки, цю лінійку. Це Vicebomb, це про вишню. Ще одна робота про вишню, і це дуже вдала робота про вишню. Вишня тут солодка, вона тут трошки кальянна, але це не це ризикована покупка на осліп, тому що тут багато солодкості. Ця солодкість така дуже щільна. І, до речі, от у спеку він також звучав менш якось приторно солодко, в ньому було більше грало нот. Я тут відчувала і гілочку вишні, і вишневий кальян, і хоча я кальянні аромати не люблю, але тут він дуже гарно обіграний. І саму таку густу вишню, тут такий солодкий-солодкий вишневий сік. А от зимою в ньому дуже багато солодкості, ця солодкість аж майже приторна, тому я думала, що буду аж поливатися зимою, і восени я майже припинила ним, от коли дійсно похолодало, то до нуля почало там до 5 градусів падати, бо що майже не носила його, тому що він засолодкий мені став. А влітку, як це не дивно, ця солодкість якось більше згладжувалася. Але все одно це дуже гарна вишня, з ним я раджу познайомитись. А далі я познайомилася нарешті з Isabey Lys Noir, чорна лілія, яку я оминала через лілію, але навіщо я це робила? Це такий темний, так, це про лілію. Але якщо ви не любите лілію так само, як і я, то <laughs> зверніть все ж таки на нього увагу. Тут, здається, і лілія, і слива, і іланг, і іланг округлю, і іланг я не люблю. Бачите, тут просто повний збір нот, яких я не люблю, але він мене так вразив, він мене підкорив, він такий святковий, гарно вбратися, надягти таке щось вражаюче, також якусь таку сукню або чорну, або темно-синю, або червону, бути дуже яскравою, бути дуже такою ошатно вбраною, піти в ресторан, в театр, в кіно. Якась така йому потрібна подія, знаєте, щоб щоб ви сяяли, і цей парфум, він огортаючий, він щільний, в ньому немає солодкості, а зате є такий якийсь шарм, в ньому є шарм. І ось, говорячи далі про шарм, шарм Фаталь, Fatal Charme, подарунок від Оксани, від моєї музи, від моєї парфумерної феї, від Fatal Charme від Xerjoff. Просто влюбив мене, закохав мене, підкорив мене собі. Я дуже часто зараз ношу цей парфум. Це така ванільна помадна пудра, густа, текстурна. От ви прям відчуваєте, як ви на пальці намазали цю густу пудру. І вона такого блідорожевого кольору пудра, але от тут десь є асоціація з такою з помадою, але ванілі, тут багато щільної такої амбрової ванілі, але вона мене не придушує, я не задихаюсь, мені навпаки, я відчуваю себе просто королевою, відчуваю, коли мені треба впевнено, коли якийсь важкий день, або навпаки, коли мені хочеться, щоб я просто відчувала себе дуже гарною і от затишно, як зараз, спокійно було навкруги, я б в якомусь такому огортаючому щільному ароматі, парфумі, це Fatal Charme. Далі від Оксани також ще один подарунок, це просто також я поливаюся, це персик, це Ouris від SoOud. В нього зараз інший дизайн, але парфум має, кажу, що більш став акварельним, але, можливо, ці старі версії просто вони більш настояні, не знаю, такі, знаєте, загусли. Тут персик, тут такий персик, трошки лактонний, нема такої типової лактонності, але він наче молочний персик. Округлий, м'який, трошки-трошки геть солодинки, якесь таке персикове пюре з чимось молочним. Дуже він зрозумілий і водночас якийсь такий об'ємний, також огортаючий, також дуже приємний. І для підняття настрою він працює відмінно. Далі моя давня така бажанка, за якою я полювала певний час, L'Elixir від Kenzo Flower. Це малина пудрова з відсилкою до флагмана, до Kenzo. І ось він також, він самобутній, ні на що не схожий. Взагалі мені оце Flower від Kenzo я вважаю одним з найоригінальніших парфумів, який ти понюхав, запам'ятав і більше ні з чим не Не сплутаєш. Ця ДНК тут присутня. Тут, здається, малина, праліне, я забула, що там ще, фіалка, можливо. І що цікаво, що я казала, розказувала про нього, про свої покупки на Чорну п'ятницю, що піраміда флагманського Flower і цього парфуму, вони геть різні, але якось їм вдалося відтворити відсил до флагманського парфуму, тобто Flower тут пізнаваний, але тут ще оця така густа ванільна пудрова малина з праліне, і це і смачно. І це також підняття настрою, це по-святковому. Він би, до речі, міг би бути парфумом Нового року, бо він такий про вечірку, про радість, про веселощі, про щось таке смачненьке, дуже зрозуміле, водночас дуже оригінальне. Далі Brunello Cucinelli, це мої цитрусові деревні з каштаном, м'яким каштановим пюре. От саме пюре, тут каштан дуже-дуже м'який, і він контрастує з оцими яскравими цитрусами, деревиною. І це так незвично. Я, до речі, ось так сьогодні обговорювала його з Мариною Імбир, і вона казала, що в неї також він є в мініатюрі. Я закохалася в нього зразу в магазині, мені подарували мініатюру, я ту мініатюру носила, і при першій можливості також на Чорну п'ятницю замовила цей флакон, і просто от йому пасує вологість, дощова погода, в принципі, як зараз. Не так йому пасує мороз, як от така десь плюс 10, 15, ось цей такий, це така температура і з дощами. Похмуро, коли волого. Ось, і Марина каже, що вона не може рознюхати тут каштан. А я його от прям дуже відчуваю яскраво, і він наче в мене цей парфум, як цей флакон з двох геть різних по стилі половин, тобто от по текстурі. Тут метал, а тут скло, тут яскраве, щільне, непрозоре, а тут легке прозоре і таке згладжене скло. І так цей парфум от з двох половин мені, з двох частин він мені складається навіть візуально, коли його вдихаю. Це ось ці цитруси деревинні і це округлий каштан. Він дуже контрастний парфум, і це незвичайний. Далі у мене відкриття у відливантах. Відливант від Оксани — це Esquel, правильно читається, мабуть. Це про лаванду від Xerjoff.
Про лаванду, медову, густу, дуже яскраву, солодку лаванду. Якщо ви поціновувач лаванди, якщо ви шукаєте все нові лаванди, якщо ви шукаєте таку лаванду, яка вас вразить, як <laughs> не вражала жодна інша, я вам цей парфум просто рекомендую спробувати. Це неможлива краса. От медова лаванда, все, тут більше немає нічого додати, ніякого мускусу, це ще парфум з тих часів, коли в Ксержові не було оцих амбродеревини, оцієї трендової, коли вони ще свої мускуси попритримували, але ще це ера до Ербепури, хоча я нічого проти не маю. Ербепури, от один з небагатьох парфумів з амбродеревиною, він піонер, так, який мене, в принципі, не дратує. То тут близько нічого такого нема, просто надзвичайно духмяна, гучна, солодка медова лаванда. І дві липи. Це липа з календаря від Тома де Монако, я вам про неї ще скажу в огляді про календар. Вона мене вразила, ванільна липа, такого я ще не чула. І от липа, яку мені від Леванті на сліпий за тест відправляла Діна, величезне тобі дякую, це липа від Гальйон. І Тійоль, я її хочу, я її сприйняла як якусь таку дуже, як сказати, чуттєву, тілісну, можна сказати, яке слово таке, троянду. Я думала, що це парфум про троянду, але, можливо, з медом, бо дуже-дуже чуттєвий парфум, а потім виявилося, що це не троянда з медом, це липа з медом. Вона дійсно звучить дуже-дуже чуттєво, це як солодкий липовий чай з таким, от ти його нюхаєш, і ти вже і відчуваєш окремо і мед, тонкий такий яскраво-жовтий, сонячний, прозорий мед, липу тонкий аромат такий, який заповнює всю кімнату. І оце поєднання, воно видає також, ви відчуваєте цукор, це не цукор білий, це цукор цього прозорого сонячного жовтого меду. І дуже такий дзвінкий, тонкий аромат липи. Просто любов хочу у флаконі, поки бережно ношу від Левант. Ось, це мої най-най такі більш враження позитивні за другу половину року. Ще хочу зняти по тегові від Юлії Олійник підсумки року, тож чекайте ще святкове новорічне відео. Бережіть себе, бувайте, будьте здорові, нехай у вас все буде добре.